Так, коротше, я довго не міг пройти це. Але я попробую це зараз пройти. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну а ми починаємо. Усім привіт! Мене звати Павло, і ви на каналі MR_PlayFun 2_UA. І сьогодні ми будемо грати п'яту серію гри Poppy Playtime Chapter 4. То ми закінчили на тому, що на нас Доуі розізлився через те, що ми, типу, підірвали рятувальний притулок. Що, типу, він на нас сильно розізлився, тому ми від нього тікали. Але це вже буде. І ми знову будемо від нього тікати, але ми попробуємо його вбити. Так що починаємо. Трохи підкручу гучність на колонках. Ну, капець. Так, я попробую. Я попробую. Давай. Ой, блін! Не по ділу, ой, блін. Ай, блін. А! Ні, блін. Блін, не встиг. А! Ви бачите, що тут творить? Я тупо Що це таке, блін?
А, ви не знаєте, як я, блін, це зробив. Я прям сильно мучився. Якщо ви хочете, я можу в шорті записати кадри, як я його вбиваю. Я на всякий випадок це зазняв, але добре, то напишіть в коментарях, якщо ви хочете. Хоч майже ніхто не пише, що в коментарях. Ну ладно, то давай вертаємося туди, бо я чую. Але я нарешті зрозумів, як треба було його вбити. Добре, я можу вже ось цю руку взяти. А де тут? Може, десь тут світе? Я тільки бачу, що ось ці штуки світяться. А, походу там. Чи... А, походу тут. А як забратися? Мабуть, сюди. Ні, то... А як забратися на гору? Ладно, коротше, якось біжимо, але ви не знаєте, як я це пройшов. Ну, блін, я сильно мучився. Я тільки ось це можу сказати. Це ось тут? А, ось тут. Капець. Перегоз. То.
You!
Ти!
You
А, ой, ти, Попі! Це ваша вина!
Want to kill you!
Я хочу всіх вбити!
Kill everyone who hurts me!
Так ти вже сказав, що всіх хочеш вбити. Ти вже сказав, що ти вже мене намагався вбити. Може ось це? Давайте, може його треба. Ну, давай попробуємо. О! Що? Блін, коротше, він хоче... Коротше, він що, походу, живий?
От падали. Падало.
You!
Ти!
You and Poppy!
Короче, я вже не буду перекладати.
It's all your fault! I'm going to kill you! Kill everyone who hurts me! Can't trust anyone!
Капець.
The gentle voices lie! You lie! I tried to be better, to be who they needed.
Я порвала бути набагато хто
Smart enough, not good enough, not!
Ні! А! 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 Вибач.
I'm sorry.
Вибач.
I'm sorry.
Вибач. І здох. Ну капець, капець. І його капелюх постерчить. Так, то я ось це мав відкрито. Перевіримо. Не ж ти кого? Сурвіторс, ті, хто виживає. Біжимо. Так, то мені куди? Туди? Ні, сюди. Чи туди? Походу, ні, походу прямо. Це тут? Куди я? Га?
Ollie!
Сюди. Чекай.
Ollie!
Олі, ти мене чуєш?
Can you hear me? Ollie!
Олі!
You.
Ти.
What did you do?
Що ти зробив? Чого ти вбив?
Why did you kill Doey?
Бо він мене хотів вбити і навіть тебе.
Do you even understand what happened?
Ти не розумієш, що сталося?
Prototype, he...
Так то, він тебе теж хотів вбити, так що раніше я його вбив. А ти ще сама здохла. Він питає, ти знаєш, що ти накоїв?
Did you even plant the explosives?
Типу, Олі, Олі,
Ollie! Ollie, answer me! Please.
будь ласка, візьми трубку. Будь ласка.
Ollie, something's gone horribly wrong.
Олі, щось непогане сталося з
The safe haven. Shelf ventilation block B.
коротше, типу, місце, все якесь непонятне.
Ти звідси, Попі?
This where you are, Poppy?
Ти звідти раду, Попі? Що?
What?
Stay where you are.
Залишайся на місці. І слухай уважно. Ти не можеш, тебе немає, ти не можеш тікати, ти не можеш битися. Це все.
Who is this?
Хто це такий? Прототип, это.
Obvious Answer.
Що це?
You.
Що ти зробив з Олі?
What did you do with Ollie?
Я завжди тут, Попі, для тебе.
Right here, Poppy.
Я завжди тут.
Always.
Що?
The doctor, Catnap, Mommy and Huggy, they're all dead.
Доктор Кетнеп, мама і Хагі, вони де?
You have nothing now.
Ти нічого не маєш.
No one. And soon, you'll have less than that.
Нікого. Ти нас не переможеш своїми маріонетками. Стоп.
No need to pretend anymore.
Ти не маєш. Ти теж нічого не маєш. Ти не можеш. Ти можеш грати. Ти можеш йти додому.
How much do you know?
Скільки ти знаєш? Все знаю, знаю.
This isn't right.
Що? Олі це прототип?
All those years. Was there ever an Ollie?
Yes, there was.
But that was a very long time ago.
То виявляється, що прототип це Олі? Тепер понятно, чого тоді в третій частині то. Нам не зв'язався з нами з Олі телефона. Якщо не помиляюся, прототип, цей Олі вроді, дав трубку Кетнепу. Але я не розумію логіку тих людей, які думали, що Олі це Кетнеп. Ладно, то давай продовжимо.
I'm going to come up and I'm going to find you.
Я йду до тебе, я йду до тебе і знайду тебе.
Your collaborators, the few you have left, they will be dealt with.
І всі тут. Що?
What are you going to do with me?
Що ти так збираєшся зі мною робити? Я знаю спеціальне місце в мозку.
I prepared it just for you.
Я його зберігаю для тебе.
This one.
І ти його ніколи не покинеш. Ні.
No.
Ні.
No, no, no. This entire time.
Це.
This entire time. You've lied to me!
Only because you've kept
Missing the
Так,
point.
чуєте, там ідуть.
I've taken the liberty of retrieving those explosives from the foundation. Thanks for collecting.
Those by the way, I've put Them to good use. I admit, though, I'm disappointed.
After all that time in your case, I'd hoped you'd see things
Differently. Don't you understand?
Always been about you and
Poppy. What we are. That's not a truth that can be burnt away. No. Not when it can mean so much more.
Prototype.
Прототип, будь ласка.
Please.
It's time to come home.
Час йти додому.
Poppy.
It's time to come home.
Це йти додому. Я не хочу йти
I can't go back in the case. I can't.
до тої коробки.
I'm sorry.
Я не можу, вибач, вибачте. І звалилося. Ви чуєте? Щось пікає.
Some friend, huh?
Don't worry, I'll find her.
As for you two, try to land on your feet.
Не бійтеся, слухайте. А тут! А! Кісі! А, Кісі рука відірвалась. Рука відірвалась. Ай! Больно може мені? Що? Кісі, рука. Нове завдання. Нічого. Не справді рука відірвалась. Сумно. Перше Кісі, перше в другій частині. Ну, капець, яка ностальгія. Перше в другій частині ми з'явилися і хотіли встигнути і подивитися, куди вона йде. То в третій частині вона з'явилась. Перше не знали, що ми добре, але а тепер. А потім то. А потім так і ці її побив прототип, з нею жахливі речі зробив. Мак? Чекай, а мені цікаво, чи я можу прийти по маках? Можу. Це реально мак. Тепер понятно, що називається Poppy Playtime.
Касета?
Hi, my name is Leith Pierre,
Чекай, це Лейт Пір вже був перший касеті Poppy Playtime. Ну ні, це ще навіть перед тим, як ми отримали свою першу руку синю. Чи першій частині.
and I'm the head of innovation here at Playtime Co. If you're seeing this, you must be very, very lost.
Якщо ви це дивитеся, ви, мабуть, дуже загубились.
Well, rest assured, friend, our state-of-the-art laboratory is just up ahead. Why don't you just go on inside and tap one of our scientists on the shoulder? Tell them you're lost. They'll be glad to help.
Ми можемо тобі допомогти. <laughs>
<laughs> All right, all right.
Добре, добре.
<laughs> Let's be honest.
Знаєте?
You're not supposed to be here.
Що? Що це за звуки?
This is the single most high security, high clearance section of the whole factory. When someone finds you down here, you will be shot.
Що це за звуки?
And before you get any ideas, don't think you can just sneak away either.
Що тут таке?
No, the second you put this tape in, it set off an alarm.
Що?
So if anyone's home, they know exactly where you are.
Ти що?
Pretty nifty, huh? Security is very important to us here.
А, це хто?
If I were you, I'd start running.
Це де ти? Я би почав бігти. А! ХАГГІ ВАГГІ? Я промовчу. А хоча ні, я мовчати не буду. Коротше, що сталося? Ну, звісно, я знав, що ХАГГІ ВАГГІ з'явиться. Просто хотів зробити так, щоб вам було інтересно, і не хотів спойлерити. Ну, ви вже могли це дізнатися по моїх шортсах. Але я одне зрозумів. Пам'ятаєте, як вперше з нами Оллі зв'язався? Це тоді він нам дав батарею і давав нам в третій частині ключі. Але питання, як він їх давав? І в третій частині деякі люди над цим питанням думали. Але то, що Оллі, виявляється, був прототипом, це дає пояснення. Бо прототип володіє всією фабрикою, якщо не помиляюся.
Коротше, будемо чекати на п'яту частину. Ну, а всім, кому сподобалося відео, обов'язково ставте лайки. Підписуйтесь на канал і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не загубитися. Ну, а з вами був, як завжди, я, Павло. Всім па-па.